Отак я зняв бака, на ремонт оставив. Так, всім привіт. Хочу поділитись такою інформацією, да? Дзвонить, ну, дзвонить, кажу, пише один із підписчиків, Влад, привіт. Не беруть без опыта роботи. Розкажу, як в мене було, як ти казав, мій перший раз, да? З трудоустройством на велику машину. В Європі беруть без питань, можна туди. Там теж свої нюанси і куча грошей треба зараз, 95-й код, там вивчитися, здати екзамени і так далі. Є варіанти, як було в мене. Я в Житомирі підійшов на одну фірму, де не іномарки, нічого, супермаз був у мужика. Він той супермаз дав сину. Дика дивізія, на території дикої дивізії там є мужичок, в якого є ці грузовики. Я прийшов до нього без опыта роботи. Я приходжу, кажу, така ситуація, ну, хочу їздити, є поняття, ну, але я ніде не їздив. Ну, зразу ж мова, без опыта ми не беремо, типа, ні, ні, туди-сюди. Я кажу, давайте розберемося, що таке опыт, да?
Він каже, ну там колесо треба поміняти. Ну, кажу, якщо ви мені зараз раз покажете, і я при вас його поміняю, то питання закрите, так? Ну, каже, там, ну якусь гайку прикрутить в дорозі, там світ пропаде, лампочку поміняти. Кажу, ну давайте розберемося, що ви хочете. Ви хочете водителя, щоб їздив на супермазі по Україні з опитом роботи для того, щоб зняти колесо, поставити, прикрутити гайку. Ну, а їзда, каже. Ну, кажу, а їзда. Давайте я зараз сідаю, ви мені кажете, от по території задачу, куди треба заточити задом, там відкрити ворота і так далі. І я це роблю. Якщо я це не роблю, все, питань нема. Якщо, кажу, в дорозі ж поміняти якогось там ремня, якогось там генератора натягнути, там патрубка, якщо лопнув, не питання. Я закатую рукава, я то все роблю, бо я прийшов не із офіса, да, до вас на роботу, я прийшов людина, яка має якесь технічну базу, да, в голові. Тобто руки з правильного місця. Все, розмова на цьому закінчилась. Каже, приходь завтра, завтра буде син, покажу машину. Тут не в залежності то, де ти, що ти, як ти. Тут треба вийти не сугубо на власника, да, грубо говоря, на власника цієї машини. І з ним про то говорить. Якщо він візуально зрозуміє, що ти можеш, да, він тобі дасть попробувати. Це на 100%. Якщо це якийсь там посередник, бухгалтер, якийсь там менеджер по прийому на роботу, йому по барабану. Йому все одно, хто там буде. Якщо в нього задача стоїть, без опита не брать, бо всі косяки повісять на нього. От і все. Задача устроїтися на роботу без опита, це треба йти напряму до власника автомобіля і вести з ним діалог. Вести в такій сфері можете підготуватися вдома, набросати там якісь тезиси, да, я такий-то, такий-то, хочу так-то, так-то і таке інше. А отак просто прийти на фірму і там, де я ж кажу, сидить якийсь менеджер по трудоустройству, туди, як на мене, навіть нема смисла, бо ну, не візьме він тебе. Якщо це не сват, брат, кум і так далі, тебе туди не устроять на роботу. Без опита, які ще є варіанти. Без опита беруть, розвозять по точках. Ну, легко. В Житомирі є контори, без опита роботи на бусику, можна їздити на бусику і там рік часу помучитися і набратися того опиту, грубо говоря.
Я думаю, цим роликом, да, дав Владу ответ на його вопрос, де в нас в Житомирі є контора, де беруть без опыта роботи. Каже, що обходив, навірно, не всіх обходив. Пробуй ще, навірно, не так поставив мову, да? Навірно, куча, навірно, треба сісти, розкласти именно той випадок, де ти був, що ти робив, що ти їм казав. І все, зробити виводи і йти далі вже якось так. Мене взяли туди на той МАЗ. Я поїхав в перший рейс. Звісно, я на ньому проробив 3 дня, бо я тиждень крутив його із цим сином. Да? Потім на 3 дня поїхав рейс із водителем, який там на ній же ж їздив. Я типа як стажером поїхав, мене взяли. Я откатав такої жесті цих троє суток, я думав, ну, мене напрочь відбило бажання стати дальнобойщиком, коли ти 20 літрів каністрою ходиш по трасі і в тебе кончається ночі соляра і таке інше. Тобто, отака була ситуація. Але я видержав цих троє суток на супермазі, да? Водитель, який робив на цьому супермазі, на слідуючий день після того, як я уйшов, ну, тобто я приїхав з рейсу і сказав: "Ідіть ви своєю машиною, дякую всім за увагу. Хай на ній не знаю, хто їздить". З таким відношенням до роботи і так далі. Ну, це куча нюансів, це воно, це вода. На наступного дня після того, як я звідти уйшов, сказав, що йдіть ви своєю машиною, мені цей водій дзвонив і каже: в мене є, ми на загрузці бачились з мужиком, коли я їхав на цьому супермазі. І цей же ж водій предложив тому хазяїну, щоб він взяв мене до себе, щоб ви розуміли, без опыта роботи, да, на Сканію. Ну, навірно, ну, цей мужичок, який зі мною їздив цих троє суток, побачив, що я, ну, нормальний пацан. І він посоветував своєму знайомому, якого є ця Сканія, і скамейка ззаді з платформою, возить піноблок. Причому там, походу, накатаний маршрут. Я міг тоді устроїтися. На раз-два. Но чого я не пішов? Бо мене цей супермаз отбив напрочь бажання на років два ставати дальнобойщиком. Ось і все. Пробуйте, ідіть, питайте. Ну, без опыта на Європу зараз на раз-два. Тільки треба трошки денег підсобирати. А по Україні не знаю, чи воно ви спочатку определіться, чи воно вам реально треба. А попробувати, типа, як потренуватися, то можна в Європі тренуватися. Причому так, нормально, якщо ти там ту школу пройдеш, то вже по Україні тобі буде на раз-два. Підписуйтесь на канал, задавайте питання, буду знімати ролики прямо з ответами.